Шановна громада, та не є добра практика оплескувати наперед. Можна хіба після. В кожному разі, бачите, я хочу до певної міри доповнювати оте, що ми почули від двох доповідачів, моїх попередників. Дозвольте, що я не маю якогось такого, скажімо, доповіді зорганізованої, яка має одну єдину провідну думку. Я хочу певні елементи видвигнути, може підчеркнути оте, що було вже з того, що вже було сказане, і може трошки до чого щось додати. Хочу згадати один момент, який мене і тих, хто були свідками цього, дуже здивував, а прямо затривожив. Що це було? Якраз це був час, коли ГЧП, як то називається, вже от-от мало бути, і до нас, я жив біля Риму, в монастирі біля Риму, і до нас приїхала група дітей з України. Десь так коло 40-45 дітей, вже не повний автобус приїхав. Дітей. Ну і було кілька, розуміючи, дорослих, як супровід, опікуни. Що нас, господарів того монастиря, надзвичайно здивувало? Діти були настрашені. Діти поводились дуже штивно. Прямо немов би боялись щось сказати чи щось зробити. Цілком не так, як ми були призвичаєні до бачити дітей в Італії, чи колись, як я ще був малим хлопцем в Україні. І ми запросили групу італійських студентів.
які такі були, можна сказати, приятелі нашого дому, щоби вони, може би вони трошки тих дітей, що так скажу, розрухали. І коли ті італійські студенти прийшли, я вже сьогодні навіть не пригадую докладно, як вони собі давали раду з дітьми спілкуватися щодо мови. Але вони, їх перше враження було таке саме, як наше. Але вони зуміли тих дітей якось розрухати, надати їм життя, я би сказав. Я це згадую, нав'язуючи до отого, що пан Сверстюк згадав, бо це є наша минувшина. Я думаю, надіюся, що це минувшина. Значить, діти, юнаки, молодь настрашені, штивні, які бояться себе, самих себе і своїх ближніх. Це повинна бути наша абсолютна минувшина. Хочемо, це є надзвичайно, на мою думку, важливе, мати перед очами візію людини, яку хочемо виховати. Дитину, юнака, молодця, яке ми хочемо їх бачити на кінці, коли закінчиться оцей процес освітній. Я не є по фаху освітянин, я не маю належної підготови в педагогічних знаннях, але прямо як людина, як громадянин, я хотів би бачити наших майбутніх провідників, бо ті, що сьогодні є дітьми, юнаками, молодцями, студентами, вони скорше чи пізніше будуть займати відповідальні позиції. Відповідальні в дуже різних ділянках, це не важливо в якій ділянці, але наголос на слово відповідальність. І відповідальність за якусь позицію зайняту.
Але щоб бути відповідальним, треба бути відповідно вихованим. А щоб процес виховання, за який сьогоднішні вчителі, професори відповідають, вимагає чіткої візії, якими ми хочемо бачити наших студентів на те грядуче покоління, яке прийде на наше місце. Я не знаю, чи ми маємо таку уяву, таку візію випрацьовану. Я не є фахівець, і тому і те, що я кажу, щиро вам кажу, повторяю, заслухавши від інших, що у нас ще такої візії немає. Ми все ще, так би здавалося, у наших учебних інституціях немов би не знали, кого ми хочемо, який ми хочемо мати остаточний результат нашої праці. Дуже багато говориться про те, що властиво, ми так призвичаїлися в минулому і так будемо продовжувати. Інші знову, може, стараються якось поширити це. Чи не повинні би ми виховувати справжніх демократів? Одним словом, якась так я зачуваю, як не фахівець, але як громадянин, зачуваю, що є певна якась, я би сказав, я зле слово вжив, сказав певна, бо хочу підчеркнути, є непевність щодо того, який результат ми хочемо бачити. Я би хотів, дозвольте, згадати, так сказати, від себе три елементи згадати, які, мені здається, ми повинні включити в візію тої майбутності.
Було згадане про інформацію. Справді, ми живемо сьогодні, як здається, може і ніколи перед тим, в такому світі, де є пересит інформації. Сьогодні дитина, здається, більше знає, як ми знали дозрілими людьми тому 50 років чи більше, не вгадуючи вже наших дідів-прадідів. Маса інформації. Але, бачите, інформація – це щось дуже небезпечного. Дозвольте, що я, може, зроблю таке порівняння. Трошки дивне порівняння. Інформація – це так, як гроші. Дуже багато людей є, які мають багато грошей, а є дуже нещасливими, бо не знають, що з тими грішми робити. Бути багатим треба вміти бути багатим. Інформація – це може також бути дуже широке, майже необмежене поле знання певних фактів. Але що з тим робити? Дуже часто, мені здається, люди, а головно молоді люди, які не мають ще досвіду в житті, прямо не тільки розгублені тою масою інформації, але вони прямо знищені нею. Вони мають інформацію, але їм бракує мудрості. Бо інформація – це є знання. Але знання не є остаточна відповідь. Мудрість – це є уміння використовувати інформацію. Отже, мусимо старатися не тільки насичувати нашу молодь інформацією, але вчити її цю інформацію належно організувати, належно використати і зрозуміти. Друга думка, якою я хотів поділитись, також був дуже сильний на неї натяк, Ми хочемо виховувати вільних людей. Людей, які розуміють, хто вони є. Бо мені здається, що зміст тої демократії. Я тут не говорю про демократію як про політичну систему. Я говорю про демократію в старому грецькому зрозумінні, яке включає також політичну, скажімо, систему, але є головно зрозуміння відношення людини до людини, відношення, в якому ми розуміємо свою власну гідність, відношення, в якому ми шануємо гідність і права кожної іншої людини. В чому ми повинні виховувати молодь нашу? В такому душі, мені здається, бо це є підстава правдивої свободи. Я почуваюсь свобідним, коли я розумію, хто я є, звідки я прийшов, куди я йду, що мені можна, а що мені не можна. Дуже часто люди мають поняття, що бути вільним, можу робити, що хочу. Ні, ні. Бути вільним – це значить робити вільним, робити добро. Будучи вільним, я можу помилятись, я можу робити помилки, грубі дурниці. Але в чому є різниця? Я маю право робити добро. Я можу, але не маю права робити дурниці, робити зло. Поняття свободи. Широке поняття, над яким треба дуже застановлятися. І мені здається, що поняття свободи – це значить поняття людської гідності. Треба починати виховувати, що так скажу, від колиски.
В дитинстві, в народній школі, в середній школі, в університетах, всюди, в цілому процесі виховання треба дитину, треба людину, яка розвивається, дозріває, виховувати в душі зрозуміння гідності людини. А тоді на тій базі розвивається поняття свободи. Третя думка, якою я хотів поділитись. Людину, яку ми хочемо виховати, мудру, вільну, їй треба представити духовні цінності. Поняття людської гідності, свободи – це є одна із цих духовних гідностей, цінностей, які повинні ми передати дітям. Я для приміру ще розвину це в такий спосіб. Звідки походить наша свобода людини? Це є Божий дар. Це не дає нам держава. Це не дає нам суспільство. Свобода – це є Божий дар для людини. Божий дар так само, як багато інших Божих дарів, які роблять нашу людину, які є підставою отих духовних цінностей, на підставі яких хочемо осягнути ціль виховання. Одним словом, людині дати дар бачення вартості духовних цінностей в людському житті, почуття правди, почуття справедливості, почуття добра, почуття краси. Це все є духовні цінності, на яких ми мусимо людей виховати. Я собі уявляю, мрію. Я вже старий чоловік, <laughs> ще мені не залишилось багато до мріяння, але все ще таке мрію. Побачити нашу рідну країну, рідну, українську, повну громадян, яких ми виховали на мудрих, добрих, вільних, духовних людей. Дякую. Ось тут ви, освітяни, вчителі, професори, викладачі. Це є ваше завдання. Почали батьки. Батьки мають почати виховувати. То є їхній привілей, але й також їхнє зобов'язання. Дуже поважне. Але там, де вони так менше більше закінчили, коли дитина вже виходить з рідної хати і починає спілкуватися в народній, середній, вищих школах, ви, вчителі, перебираєте. І тепер ви маєте обов'язок, маєте відповідальність. Оті поняття, які ви вважаєте основними, з яких складається та остаточна візія, візія, яка мусить бути спільною для всіх вчителів, а не тільки одного когось, щоб це стало, сказати, нормальним багатством кожної доростаючої людини. Мені здається, бачите, нарід, світ трошки такий ставиться до вчителів трохи дивно. Я не знаю, чи ви свідомі, є така польська приповідка в польській мові. Ну, свого роду, та навіть не приповідка, а то свого роду проклин. Подумайте. Аби ти чужих дітей вчив. Така друга знову ж, староримська. Також вони щось, видно, не дуже шанували вчителів, бо казали, кого боги ненавидять, того роблять вчителем. Але, я би сказав, наперекір таким проклонам і приповідкам, мені здається, що бути вчителем – це одна із найбільш достойних, це одно з найбільш достойних покликань, одна з найбільш достойних професій в житті людини. Бо, як було згадано, я тут тільки повторяю, та то загально знана і правда, від вас залежить майбутнє України.